Ще в нас є дуальність у керівників, чоловіче і жіноче начало.
Я постійно чую від своєї дружини, що е, я тебе не бачу. Ну, тобто ми двадцять чотири на сім, але я тебе не бачу. Е, я розумію, тому що, напевно, вона має на увазі щось інше, ніж робота. І хочеться чогось іншого. І це, це нормально. І я так само е, завжди намагаюся подарувати більше тепла в такі моменти.
Так. Ну, це важко і це дуже класно. Тому що, ну, я не уявляю собі, сімейна школа, от вона з нас і починається, сімейна. Да? То ми разом, наша дитина тут навчається, і це не було відкриття школи для нашої дитини, да? Це було відкриття школи для всіх дітей, і наша дитина прийшла сюди ж, да? Не в інший якийсь заклад. Ми підтримуємо родину, бо вважаємо, що це, ну, найголовніше, що може бути в формуванні всього. Ми е, любимо свою, свою родину. Да? Більшість е, людей з нашої родини працює в нашому, в нашій школі. Е, ми, ну, не знаю, ми живемо тут е, двадцять чотири на сім і від цього відчуваємо радість. Інколи втому і, і радість, а інколи просто радість.